Послання апостола Павла Галатійським церквам. Останній розділ. Апостол Павло закликає робити добро, а також закликає їх остерігатися фальшивих вчителів. Браття, як людина й упаде в який прогріх, то ви, духовні, виправляєте такого духом лагідності, сам себе доглядаючи, щоб не спокусився йти. Носіть тягарі один одного і так виконаєте закона Христового. Коли бо хто думає, що він щось бувши ніщо, сам себе той обманює. Нехай кожен досліджує діло своє і тоді матиме тільки в собі похвалу, а не в іншому, бо кожен нестиме свій власний тягар. А хто слова навчається, нехай ділиться всяким добром із навчаючим. Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільш одновірним. Погляньте, якими великими буквами я написав вам своєю рукою. Усі ті, хто бажає хвалитися тілом, змушують вас обрізуватись, щоб тільки вони не були переслідувані за Христа Христового, бо навіть і ті, хто обрізується, самі не зберігають закона, а хочуть, щоб ви обрізувались, щоб хвалитися їм вашим тілом. А щодо мене, то нехай нічим не хвалюся, хіба тільки Христом Господа нашого Ісуса Христа, що Ним розп'ятий світ для мене, а я для світу. Бо сили немає ані обрізання, ані не обрізання, а створіння нове. А всі ті, хто піде за цим правилом, мир та милість на них. І на Ізраїля Божого. Зрештою, хай ніхто не турбує мене, бо ношу я Ісусові рани на тілі своїм. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, нехай буде з духом вашим, браття. Амінь.